тридцятого липня у Визирській сільраді відбулося чергове засідання виконавчого комітету восьмого скликання. У порядку денному майже тридцять питань, що охоплюють фінанси, безпеку, медицину, соціальну підтримку та інші питання. Все почалось з обговорення виконання бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Начальниця фінансового відділу Оксана Степанова повідомила, що дохідна частина склала понад двісті п'ять мільйонів гривень, з яких сто двадцять один мільйон – це податок на доходи фізичних осіб, що є основним джерелом наповнення бюджету.
Виконання плану загального фонду місцевого бюджету без урахування трансфертів склав сто п'ять цілих чотири десятих відсотка або понадпланово отримано дев'ять мільйонів гривень.
Далі заслухали звіт про роботу Центру надання адміністративних послуг громади.
Через ЦНАП надається двісті шістдесят сім адміністративних послуг, через територіальний підрозділ села Причорноморське двісті сорок сім послуг і віддалені робочі місця адміністраторів, функції яких виконують старости в нас, надається сто дві послуги. За період роботи з першого січня по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року було надано три тисячі п'ятсот сорок вісім послуг. Із них найбільша кількість щодо реєстрації та зняття з реєстрації мешканців громади – це тисяча триста дев'яносто чотири послуги.
Звітував і поліцейський офіцер громади Василь Чернюк, який обслуговує дев'ятнадцять населених пунктів і майже десять тисяч мешканців.
Займаються особи, які стоять на профілактичному обліку. Фіннагляд встановлено адміністративний нагляд за прибирання особи мешканців
За звітній період розкрито три кримінальні правопорушення, зафіксовано сорок шість випадків домашнього насильства, подано шість безпекових ініціатив.
кривдників території громади сорок шість. Тобто хочу сказати за одну безпекову ініціативу, яка планується, тобто в період з першого нуль першого двадцять п'ятого по двадцять п'яте нуль сьоме двадцять п'ятого року за адресою автодорога Р п'ятдесят п'ять Одеса-Березівка Причорноморський поворот на Вільшанку було зафіксовано дванадцять випадків Д Т П, серед яких п'ять Д Т П з травмованими людьми. Люди отримали травми різного характеру. Ця ініціатива передбачає встановлення додаткових дорожніх знаків, відновлення дорожньої розмітки та вуличного освітлення. На мою думку, якщо безпекова ініціатива буде виконана, то на цій ділянці дороги поліпшиться безпека дорожнього руху.
Значну частину засідання було присвячено медичному забезпеченню, тарифам, житловим питанням, а також соціальному захисту військовослужбовців, дітей-сиріт, людей з інвалідністю. Окремо розглянули питання компенсацій за пошкоджене майно підприємств, що постраждали внаслідок збройної агресії. Засідання виконавчого комітету продемонструвало системну та злагоджену роботу всіх служб громади – від фінансів до безпеки. Визирська громада продовжує розвиватися, орієнтуючись на потреби людей і впевнено долаючи виклики сьогодення.